Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний Volkswagen TOURAN. Автомобіль щойно пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, пройдений сертифікат. Авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, модельний рік автомобіля дві тисячі десятий, двигун один і шість ем пе і, механіка, п'ятиступка. Авто в гарному збереженому стані, рідний пробіг, дуже класний колір, зимова гума вже. По кузову авто без дефектів, без корозії, пороги рівненькі, ціленькі, капот без сколів, без висічки. Дивіться стан капоту. Лобове скло у нас оригінал. Над лобовим все чудово. Стан кузова з цієї сторони. Заднє скло також оригінал. Кришка багажника без корозії, ціленька, без пошкоджень. Великий місткий багажник. Дивіться стан багажнику. В комплекті є домкрат, ключ, буксировочний гак, викрутка. Тут у нас знак аварійної зупинки. Все працює. Пластик в гарному стані. Чистий, цілий, не задертий. Давайте заглянемо в салон. Дивіться стан сидінь. Сидіння в гарному збереженому стані. Килимки на місці. Підстаканник працює, всі сіточки. Все працює. Такі столики фіксуються. Стеля чистенька, ціленька, не обвисша. Стан пластику. Карти також в гарному стані. По комплектації задні склопідйомники. Пластик без пошкоджень. Йдемо далі. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, кондиціонер, штатна магнитола, мультимедіа працює. Дивіться стан керма, Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Це у нас на холодну. Двигун не прогрітий. Синенька така підсвітка. Стан сидіння, карт, панелі. Пройдемось по кнопках. Все відкривається. Куліса перемикає чудово. Механічний ручник працює, підлокітник регулюється. Оберти не плавають, помилки відсутні, круїз-контроль, склопідйомники. Склопідйомники працюють. У нас подушки безпеки в кожній стійці, також задній, спереді в панелі, в кермі. Давайте ще дзеркала. Дзеркала також працюють. З автомобілем два ключа. Є сервісні документи, є тюфи, чеки, все збережено, сервісна книга, ВІН-код автомобіля, будь ласка. Сервісна книга оригінал, всі сервісні відмітки, все збережено. Люба перевірка без проблем. Дивіться, стан сидіння водія. Ціленьке, чистеньке, без пошкоджень. Також кермо, робота двигуна, щупа не сапунить, кришечку притягує, антифриз чистенький. По болтах у нас нічого не крутилося. Тут у нас тридцять шоста неділя, дев'ятий рік. Також крило тридцять четверта неділя, дев'ятий рік. Болти не кручені. Давайте з цієї сторони. Також тридцять шоста неділя, дев'ятий рік.
І тут крило тридцять четверта неділя дев'ятого року. Тобто крила, капот не крутилися, в оригінальному стані. Екологія на місці. І показники фарби сто три, дев'яносто сім, сто чотири, сто дванадцять, сто сім, дев'яносто чотири, сто двадцять один, сто двадцять один, сто двадцять два, сто вісім, сто двадцять вісім, дев'яносто п'ять, вісімдесят дев'ять, сто шістнадцять, вісімдесят дев'ять, сто чотири, сто чотири, дев'яносто шість, сто десять, сто десять, дев'яносто шість, сто тринадцять, вісімдесят сім, сто двадцять чотири, сто десять, сто двадцять чотири, сто два, сто дев'ять, сто дев'ять, сто десять, вісімдесят вісім, дивіться, арочки, вісімдесят, дев'яносто вісім, сто двадцять один, сто один, сто один, сто двадцять чотири. Кузов в шикарному стані. Також автомобіль по техніці, по ходовій частині все чудово, без зауважень, без нарікань. Де нічого не гупає, не стукає. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Також підписуйтесь на Телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба.